Доброго дня, шановне панство! З вами Юля Пілюля. Вона їде на потязі у Київ. Тому що в Києві проходить книжковий арсенал. Там обов'язково треба бути всім-всім-всім. Я обожнюю книжковий арсенал і кожного року намагаюсь виділити час, щоб на ньому опинитись. Це класний захід і для професіоналів, і для просто людей, які люблять читати книжки чи вдають, що вони люблять читати книжки. Також на фестивалі дуже органічно і класно об'єднується тема суспільства, українського мистецтва, всіх штук злободневних навколо книги. І Книжковий арсенал навіть отримував нагороди на конкурсах культурних заходів як найкращий книжковий фестиваль у світі. Для ілюстраторів це особливо важлива подія, бо частина всього фестивалю прям присвячена людям з художніх професій. Це стіна ілюстраторів Оболоня, на яку я повісила свій плакат. Потім різні скетчинги, майстер-класи, лекції і так далі. Коротше кажучи, на книжковому арсеналі завжди весело, прикольно, пізнавально, буває трошки сумно, особливо в цей рік і в два минулих, але все добре, ми тримаємося і тримаємося навколо української книжки, які такі випробування отримує, яка ніяка книжка в світі не отримує. Українські книжки – це топ, це найсильніший оцей шиба в світі. Обожнюю українську книжку за те, що вона така сильна, красива і класна. Мені здається, що зі сторони книжковий арсенал виглядає якось дико. Типу, купа людей вистояла чергу в одну годину, щоб прийти і витратити гроші. Ну, якщо дуже просто <laughs> пояснювати, то так воно і є. Бо книжковий арсенал – це, перш за все, книжкова ярмарка. Тут видавці, напевно, я не знаю, мені здається, кожне таке поважне видавництво України Приходить зі своїми книжками, продає їх, рекомендує їх і проводить усі можливі заходи, пов'язані з їхніми книжками. Але посеред цієї ярмарки можна побачити, наприклад, виставку плакатів, якийсь арт-об'єкт. Можна побачити коробочку, де люди складають книжки, які дарують військовим на фронті. Можна побачити стійку, де можна написати лист політичним в'язням у Криму. Коротше, книжковий арсенал – це капець як неочікувано. Наприклад, я взяла і пішла грати в D&D по Кайдашевій сім'ї.
Цей подкаст, в якому досліджуємо психологію і світогляд українців через українську літературу. І ми так само 18, так, може бути 15.
15 десь. А ти новий серіал дивилась, да?
Здатність домовлятися тоді, ну, або 5, або 6.
А який ще старий? Топ-фільм.
Кіт м'явчить. 5 плюс 17, 22.
22. Ну да.
Десь миску груш вдалося, можна записувати собі миску груш.
Нормально. Угу, миску груш зібрала.
Прокидається лаврі.
З самого ранку, батько п'є, руку на мене підіймав.
Ага, багатоходівочка.
Добре, я спробую вмовити батька, щоб він полишив маму, що беріть вже ті груші і полиште маму, що ви.
Але батько
Це мій перший досвід гри в D&D, і у нас була всього лише година, тому сильно не вдалося розгулятися. Але було весело. Мені здається, це капець було б як весело, якщо б я була в компанії друзів. Я в халабуді, але все одно було весело.
І мерч теж може бути мерч для поза промо книги, просто собі мерч.
До речі,
От. І ви хочете показати атмосферу ковзанки, але при цьому чомусь думаєте, можливо, це важко малювати людей на ковзанах.
Також я була на майстер-класі художника Дефіліади. Ми просто балувались зі штампиками, робили композиції з ними. Також я хотіла потрапити хоч на один майстер-клас по каліграфії, але на кожен я чи запізнювалась, чи мені не вистачало місця. І каліграфію я так і не спробувала. Проте все одно мені своїх ілюстраторських майстер-класів точно, точно, точно вистачило. До речі кажучи, кумедний факт, але на територію книжкового арсеналу кожного разу я потрапляла безкоштовно, тому що для ВПО, внутрішньо переміщених особ, вхід безоплатний.
Загалом я була на книжковому арсеналі постійно зайнята аля таким собі нетворкінгом, тому що гуляєш там, дивишся на книжки, натикаєшся на якогось знайомого, колишнього клієнта, там людини зі сфери, і ми разом спілкуємось, питаємо, у кого які справи, ну що ти, і потім загадково розходимося з відміткою в інстаграмі, в сторіс. Це явище насправді досить стресове, тому що не завжди я всіх впізнавала і не завжди люди впізнавали мене. Наприклад, я підходила до однієї своєї знайомої просто сказати привіт, і вона якось дивно відреагувала, типу, лол, хто ти? А потім я згадала, що ми насправді толком не знайомі, бо ми зустрічались на Хеллоуін, і я була на Хеллоуіні в костюмі клоуна. Також книжковий арсенал – це не такий захід, на якому забуваєш, в які часи живеш і де ти знаходишся. Все дуже сильно нагадувало про те, як зараз іде життя. Наприклад, стояв такий неприємний привіт з Харкова. Це частина тиражу книжок, які були знищені у Харкові ракетою російською. Незадовго до проведення фестивалю російська ракета влучила в найбільший комбінат друку в Україні, фактор друк, який знаходиться у Харкові. І там загинули люди, багато людей були поранені, і складно описати, наскільки це підло, жахливо і неприємно. І це була просто одна з чергових атак в Харкові, які відбуваються ледь не щодня. Також було декілька заходів, присвячених ветеранам, і одна з них була від Superhumans, яким постійно потрібні донати, тому, будь ласка, донати Superhumans. У нас була бесіда з ветераном з ампутаціями, він нам розповідав, як йому живеться з протезами і як потрібно спілкуватися з людьми такими, як він.
Бути якісь закльопки, гвоздики, якісь звіздочки, на які можна там закріпити овощ або фрукт і взяти ніж і розрізати його. Ну, ніж можна взяти і захватити протезом.
Також була стійка з найкращими зразками дизайну світової книжки, і було дуже багато французьких дитячих книжок. Я на них дуже звернула увагу, тому що там був якраз мій рівень французької мови, і майже все було зрозуміло. І ще було приємно подивитись на ілюстрації, яким заздриш, на які думаєш, що хочеться теж класно малювати, як ці люди.
Значить, я бачила Порошенка, Притулу, Фаріон, Ковжина, який з ґрунту, Сашу Гонтар, Марлу, Ясю Кравченка, Андрія Кокотюху, Забужко, ведучих з культур Тригера, клятого раціоналіста, Катю Осадчу, Стефанчука і все. Ну, список нормальний. І Ольгу Купріян. Цей бенгер. Ще. Ще буде, ще буде. Поки я була в Києві, зі мною сталася дивовижна пригода. Я залишилась в готелі, і десь о 3-й годині ночі я пішла в туалет. Я пішла в туалет і зрозуміла, що у мене немає цього електронного ключа. Я його десь загубила, я його всюди шукала, ніде його нема. І я починаю просто стукати в усі двері можливі, які там є. Ніхто ніде мені не відчиняє. На стійці хостес нікого нема. І я в шоці, я не знаю, що робити. І я подумала, що треба заглянути за стійку, подивитися, що там є. Може, там вирішення моїх проблем. І я знайшла там кучу карток ключей, і серед них один, на якому написано «менеджер». І я подумала, може, спрацює. Я взяла цю карточку, піднесла до своїх дверей, вона відкрилась. Я дуже рада, пішла спати. Така історія. Також, я гадаю, треба показати, що я таке придбала на книжковому арсеналі. Така невеличенька папочка і Не те, щоб тут всього багато що куплено, тут є і безкоштовні штучки, але фінансовий тягар відчувся. Довженка центр. У Довженка центра є крамничка з зінами і не тільки. І вони на книжковому арсеналі презентували зін про Коцюбинського. Ще нагадаю, якщо хтось не знає, Довженка центр – це одна з найкращих інституцій в сфері кіно в Україні, яка займається реставрацією та архівацією старих українських фільмів. І я у них купила наліпки з інтертитрами фільму «Земля». Подивіться, будь ласка, це безкоштовно. І це дуже, не знаю, чуттєва, прикольна історія. Потім я в тому ж лоточку <laughs> Довженко-центру придбала комікс Лілії Петрової про звірят. Я його бачила в Єрмілов-центрі у Харкові. Ех, дуже чуттєвий, сумний, злободневний комікс. У Сенса був Сенс, це в Києві, книгарня, кав'ярня, така собі. Вони безкоштовно роздавали брошурки про те, як спілкуватись з військовими. Там багато таких прикольних, неочевидних речей. Я сподіваюся, що вони десь це продають. Потім у Довженка-центрі я купила Василя Симоненка на тіпку. Ну, типу, так от можна ходити і читати його вірші. Ну, типа. Така, типу, сумочка. Тільки її треба отак от носити, напевно. На Медгалу. Притула безкоштовно роздавав стікери. Один я вже наклеїла. Ось такі стікери. Донатьте Притулі в фонд. Будь ласочка. Що тут у мене? А, тут є ще штуки з майстер-класів. Я на майстер-класі сериграфа зробила комікс про те, як сходила на книжковий арсенал.
Коротко про книжковий арсенал. А ще Сенс роздавав газетки. Усі ходили з газетками Сенсу. І я вирізала купон на безкоштовну каву. І якось опинюсь в Києві. Піду куплю у них безкоштовну каву. Ой, здається, це всі покупочки, мій haul закінчений. Дякую.